І ми підходимо до самого цікавого. А я хочу, щоб під час моєї роботи, практичної роботи, під час моєї лекції, щоб студенти не просто ви показували, реагували на мою діяльність, не просто стрілочками щось поєднували, а щоб вони щось писали. Як це зробити? Ну, зробити це дуже-дуже насправді просто. Для цього мені треба використати, зараз, одну хвилиночку, для цього мені треба скористатись, знову ж таки, Google документи. В Google документі я створюю, який теж завчасно створюю на своєму Google диску, я задаю студентам письмове завдання. Наприклад, дописати, написати, охарактеризувати. Це може бути перелік, це може бути таблиця, в якій я розподілю фактори на негативні, позитивні і, ну, і ще якийсь просто конкретний факт, на що, на що вони об'єкт, на що впливає щось, або навпаки, факти, які впливають на об'єкт. І виставлю ось таку табличку. Що я роблю далі? Я беру адресу цієї таблички. По-перше, я знову ж таки роблю цей документ інтерактивним, тобто даю доступ поділитися, надати всім, можливо, доступ до редагування. І тоді я цей документ, адресу, копіюю адресу цього документа і розсилаю студентам. Я його можу розіслати під час лекції в чаті, щоб вони завчасно не бачили цей документ, або можу розіслати цей документ на електронні пошти напередодні, ну, до початку лекції, напередодні лекції, ну, як мені зручно, тобто яку мету, дидактичну мету я ставлю для цієї роботи, щоб вони щось підготували чи нічого не підготовлювали. Під час практичного завдання, коли студенти виконують це практичне завдання, накреслюю, що це один документ на всю групу. Вся група виконує завдання в одному документі. Якщо я хочу, щоб вони не бачили діяльність один одного, я роздам кожному свій документ, але про це ми зараз поговоримо. Спочатку вся група працює в одному документі і пише. Дивіться, знову ж таки, коли вони щось пишуть, біля них появляється така стрілочка, яка показує кольором, хто пише. А де подивитись, хто пише, який колір? Отут появляється їхнє зображення, в рамочці такого ж кольору, яка появляється біля них. Оце я, як викладач, написала, а оце написав студент з мобільного телефону. Я знову ж таки орієнтую всіх на мобільний телефон. А як студент під час лекції буде писати, якщо він дивиться на Zoom? Ну, ніяк. Zoom треба звернути. Коли студент натисне «Вимкнути програму», не вийти з Zoom, а кнопочку «Вимкнути програму», щоб звернулась програма, Zoom залишається маленьким квадратиком десь у нього на екрані. Далі він заходить або а, на те посилання в чаті. Якщо він заходить на посилання в чаті під час Zoom, можна не вимикати Zoom, екран закриється посиланням. Якщо він заходить на посилання з електронної пошти, він закриває Zoom, робить його маленьким екранчиком, заходить в пошту, тикає на інтерактивне посилання, а посилання завжди стає у нього в пошті інтерактивним, і у нього на екрані розкривається документ. От приблизно такий документ, ну, це показала доступ, от де копіювати посилання, якщо я даю доступ. От, відкриється документ інтерактивний, в якому тут теж буде олівчик. Він натискає на олівчик, і у нього відкривається повністю інтерактивний документ. От бачите, зум у нього залишається маленьким квадратиком. Але за зумом він його може стрілочкою перетягувати в зручне для нього місце, щоб він йому цей квадратик не заважав, не дуже заважав. Постійно рухати, ну інакше тут ніяк. Він клацає курсорчик в таблиці, і у нього є клавіатура. У нього є текстова клавіатура, якою він може набирати вже певні тексти. Він може набирати тексти. Якщо це графічний документ, то у нього є доступ до вставляння картинок, з якими він може працювати під час практичної роботи. З власного досвіду скажу, що якщо текстові документи студенти всі розуміють, і на Google диски з мобілки більшість студентів може з ними працювати, а всі курси інформаційних технологій, системи ресурсів останні три роки я провожу орієнтованими на мобільні технології. Тобто я вчу студентів, вони в школі вже навчились, на комп'ютері вони всі і друкують, і малюють, і все, що завгодно роблять. А ось студенти нашої спеціальності, які на першому курсі проходять курс інформаційні ресурси, технології, ресурси і системи, вони всі вчаться на мобільному телефоні працювати з Google документами, з Google текстовими документами, з Google малюнками, і вони всі навчаються, як скопіювати туди картинку, вставити, як там намалювати щось, як написати в текстовому редакторі. І тому от у мене з такої роботи з студентами нашої кафедри ніяких проблем уже на другому, третьому курсі, четвертому, звичайно, проблем не виникає. Вони всі в текстовому редакторі добре пишуть, а от в графічному редакторі вони швидко забувають, тому що вони там не практикуються. Тому найкраще організовувати роботу саме в текстовому редакторі, де вони можуть все і написати, і в принципі вони тут, у них тут є ручка для того, щоб малювати, і є елементи фігури для вставляння, квадратики, кружочки, вони тут можуть і трошечки так помалювати. А коли вони сюди пишуть, я відкриваю спільний екран, де екран, не спільний екран, я відкриваю екран, виставляю, шарю цей документ, конкретно ось цей документ, я на нього тикну і розшарю на весь екран. І ось те, що я бачу, я бачу, як всі студенти одночасно, у них появляються тексти на даному екрані. Вони бачать це і на своєму маленькому документі, але вони там огляд менше, а на спільному екрані вони бачать, як хтось щось заповнює. Ну і в кінці я можу, коли вони закінчили заповнювати, вони можуть подивитись на цей екран і побачити спільну їхню роботу. Знову ж таки, цей документ не треба зберігати викладачу, тут є щойно змінено, тобто Google сам піклується про те, щоб у вас залишились результати даної роботи. І коли я натисну «Стоп шари», цей документ залишиться у мене на диску, але цього документу не буде у студентів. Думаю, що не буде у студентів, зараз подивлюсь. Ні, не буде у студентів. У них відкритий цей документ, вони не пишуть через Zoom, у них немає кнопки «Зберегти». Таким чином, після роботи я маю цей документ, якщо я хочу, щоб він залишився і у студентів також, я можу цей документ розіслати їм на електронні пошти або виставити його в Moodle для спільного використання, для того, щоб вони могли подивитись на цей документ. Ось таким чином я можу організувати інтерактивну роботу, коли кожен студент, групову роботу, кожен студент пише на, під час практичної роботи на спільному документі. Якщо ж я хочу, щоб студенти не бачили діяльності один одного, що я роблю? Я роблю цей документ не спільним для використання, а роблю для кожного студента окремий документ. Кожен студент входить в свій документ, я висилаю цілий список адрес цих документів з прізвищами студентів. Я його можу за, ну не можу, а маю згенерувати до початку лекції, бо під час лекції я не можу відриватися від екрану, копіювати адреси документів, вони мають можливість, там має бути, що ем, поширено доступ на редагування або конкретної людини з конкретним електронним адресом, але або для всіх, хто має посилання, тому що вони все рівно будуть заходити кожен в своє прізвище, в свій документ. І в кінці я показую, показую не документи, а я відкриваю для спільного перегляду на загальний екран Google Диск. І після закінчення роботи я можу пролистати документи для того, щоб побачити, всі побачили роботу один одного, ну і з невеличкими коментарями або аналізами від викладача. Можу цього не робити. Тобто це залежить від вашої, вашого бажання. Ось такі можливості ми маємо для того, щоб активізувати діяльність студентів. Якщо ви будете переривати роботу студентів, не тільки, щоб вони не тільки слухали, а щоб вони і щось робили, і ви під час цієї роботи можете, це не контрольна робота. Дивіться, більшість того, що я показала, це або реакція студентів, або їхня думка, яку вони бачать думку один одного. Це не може бути контрольною роботою. Це зворотній зв'язок, це те, що сигналізує вам, чи розуміють студенти, чи не розуміють. І під час їхньої роботи ви маєте можливість вже показувати спільний документ на екрані і коротко коментувати те, що появляється. Можете цього не робити, можете дати можливість їм спочатку зробити свою роботу, а після прокоментувати. Якщо, звичайно, що це не вичерпує всіх наших можливостей, є ще опитування, які можна виставляти в чаті і далі показувати результати опитувань.
Ну і можна там фотографії якісь шарити, показувати картинки, які на Google Диск можуть скидувати студенти, а ми можемо їх на спільному екрані показувати. Придумати можна багато різних способів інтерактивного спілкування. М, Якщо у вас виникли якісь запитання, я готова на них відповісти.